Що, друзі, фініш. Я надіюсь, сьома частина, яка не планувалась бути фінішною, буде вже останньою. Давайте її сформуємо так, щоб було цікаво і дивитись, і, е, і легко дивитись, можна сказати. Можна так е, виразитись. Е, сформуємо її спочатку візуально, я пройду кругом, оглянемо її, нічого не коментуючи майже. Потім проїдемось. Болото жахливе, але можливо і воно так на краще сьогодні сталося, тому що подивимось, як е, в дії оці от змінені задні фартушки, те, що піднявся амортизатор. Ну і після того, як ми проїдемось, я постараюсь вмонтувати декілька кадрів е, стану цього скутера до того, як він приїхав під відновлення. Ну, хто не бачив першу частину, хоча є всі, всі частини є е, на каналах Facebook, YouTube, TikTok. Ну що, поїхали, одягнемо рукавички. Такі, такі, щоб було комфортно гальмувати, бо їхати прийдеться. Їхати прийдеться ох, з передніми гальмами. Так. Ми будемо дивитись, не замірявся цей джі пі ес-спідометр ще, не, тобто з тими е, транспортними засобами, які йде штатний, наскільки він обманює. Ну, вчора покатався, мені показало, що він чуть-чуть менше показує. Ну, нехай це буде вже підганятись під... Взагалі-то такі брички підганяються під місцевість, нехай він краще їде менше, але в горб тулить. Але нічого. Ну що, от я наскільки знаю в цей горб, я знаю, як їде п'ятдесят шоста Діо, то вона тридцять набирає. Ну, у нас тут ще й не дуже жахливе болото, але стандартно тримає, майже не паде. Ну, п'ятдесятикубовому скутерку з чотиритактним двигуном В таке місиво, в підйом сорок сорок один навіть на джі пі ес спідометрі. Я думаю, гвалтувати цей двигун, хоча, хоча я куплю, я куплю ді ел гач оцей от варіатор. Протестую я з таких, що якщо різниці не буде сильної після мого росточки, то я його обналічу. Або куплю ще джога. Двох. Ні, трьох. Жартую. Воно так виносить. Це ж не просто так робиш по стандарту. От ходиш з цим спідометром вчора годину по гаражі, не знаєш, як його притусувати і де краще. Ну, з Богом, тому що туман яром долиною, бляха, у мене передні тормоза, скажена бричка під ногами, болото, не дай Бог. Але янголи не сплять. Йоу, baby, я пускаю газ шістдесят чотири, тому що тут йде тетя Сідоня. Добрий день. Я послушний. <laughs> Хороша жінка. От кухарка. Он, он, я хочу їхати. Блін, ці брички надають стимул життя. Стимул жити. А ще надає стимул жити оцей вітер в мінус один. О, baby, куди я вчора доїхав? Йоу! Ні, ні. О, стояночка. Короче, зассав, так і напишіть, ти зассав. Ну-ка, по бездорожжю. Йоу, baby, резинка то нормально. А ну-ка, опять цього. Він сидить тут. Бу! Га! Не бійся. Ну, тепер про саму бричку і поверхневу. Що, поїхали про скутер. Я знаю, багатьом цікаво, плюс-мінус по великому розкажу, як воно робилось, з чого виходилось, ну і в кінці скільки коштувало, і коштувало взагалі мене оце, це все по фінансам. Так, що ж почати? Ну, давайте з поворотників. Так, я знайшов, <laughs> знайшов те, що я хотів, і вони оправдали надію, тому що вони ще й такі плотненькі, двісті вісімдесят гривень чи двісті вісімдесят п'ять гривень на промі знайшов. Вони бігають строка.
Прекрасно, так? І їх не зіб'єш, вони на хороші двосторонні. <clears throat> Тим паче зараз не новинка, є дуже хороший двосторонній скотч. Тим паче в порівнянні зараз покажу оці вуха, що які там кріплення, то я думаю, що тим паче саме головне, що хотілося, це передати функцію транспортного засобу. Повинен бути поворотник. Фара вже тоді розказувалась, фара, не думали, що це, це є комплекти дві, в комплекті продавалась, підігналась сюди, сюди, я думав, вона менше світить. Каталась <laughs> вчора, хто бачив відео, то світить достатньо, не треба її сестричку встановлювати десь тут. Нехай буде <clears throat> на, на запас. Так. Не знайшов я кожухів, щось от таких, от, я думав, чехольчиків, та вийшов з положення тут, от, я думаю, практично їх і не треба. Тому що всі шнури, всі сиділось цак-цак і удлінялось їх вниз <clears throat> на термоусадку, звісно, і щоб фішки були внизу, щоб тут не мішало. Так, ну, про поворотники, про фару, е, я думаю, вдосталь, так? Як же... А, дзеркало, да, дивіться, дзеркало, я не приснив. Це іноді, от, це із того, що я розказував, іноді може роки сидіти, не знаєш хто, що, а воно чекає собі, знає. Ти не знаєш, <laughs> а Бог знає. Дивіться, які дзеркала з камерами переднього, заднього виду, з проекцією на екран. Да, шикарно було б. Ні, звичайні дзеркала, але така конструкція, це такі дзеркала можуть бути лише в мого кума Віталіка. Я кажу, кум, де ж ти їх знайшов? Тому що радили щось по оце фара, оце от він робив. <laughs> Він каже, Бодя, от реально каже, роки тому я купив, в магазині завалялося, <laughs> зараз, каже, знайшлось. Да, вони не мають тої оптики, а і під М десять, що добре, я перерізав різьби, нарубав під М десять, права-права різьба, щоб все було нормально. Мало що в них аж так видно, але добряче видно, немає тої оптики. Це ще пам'ятаєте, колись Китай не робив. Зараз китайці навіть ці дешманські дзеркала роблять, ставлять з оптикою. Мабуть, не затратно ставити те чи те, чи копійка різниці. Може, наші краще замовляють. Але добряче видно, коли тебе хтось бере на об-, на обгін, добряче в них видно. Це також плюс в тому, що транспортний засіб <laughs> укомплектований тим, чим потрібен він бути укомплектований з заводу. ю ес бі. ю ес бі, е, оцей от ю ес бі, це мені, мабуть, Серго приніс. Серго, це або ти, або кум. Це <laughs> такі, що мали, не знали, куди поставити і знали, кому принести. Коли от. Він плюс з мінусом, це не йде на зарядку, тут тільки, е, дванадцять вольт плюс з мінусом. Він підключений для того, щоб джі пі ес, оцей от, е, Спідометр. Він тільки спідометр, одометр там не пише. Я зробив його через запалення. Поворотники підключив. Е, до речі, я його підключив, уже знайшов плюс фішки, яка виходить в, в приборку. Поворотники також підключив, до речі, оці от штучки, там є прорізи е, такі штатні в подгазетнику. Я тільки потайчик зробив і дроти довгі залишились, я їх там правильно намотав. Тобто, коли ви знімаєте клюв, воно буде розтягуватись надовго, можете поставити збоку. Там від'єднується. Тобто бажано шукати це все це після замка запалення. Хто конкретно схоче, я підкажу, киньте цей. Ну, ось така от штука купилась також на промі. Е, писали, Україна робить, і писали, що більш герметичний, тому що, тому що от така от погодка. Ну, <clears throat> бажано його тримати не під дощом, і тим паче, давайте, е, я не думав, реально, я не думав, що воно настільки покаже. Ну, там, може, відмінність там невелика, і, і такі показуватиме. Одне, що коли включаєш запалення, ну, коли його включаєш, він хоче там до трьох хвилин, там пише п'ять-десять, але він іноді от хвилина, іноді одразу, іноді до трьох хвилин, щоб почати показувати. Е, чотириста сімдесят дев'ять гривень плюс доставка. Підключаєш плюс з мінусом. <laughs> Якщо путаєте плюс з мінусом, нічого не буде. Просто знайдете, не, не бійтесь. Чому він тут і чому він так? Я ходив півтора години вчора по, по гаражу. Ну як? І брався в руки, о, о, робиш інше, і брав в руки його, де його е, притусувати. Тому що намертво ось тут от не цей, тому що треба розуміти, що це, що це за приборчик такий. Робити під телефон, от купляти, треба купити. Зробити якесь щось вийти, ну також. Потім оці от два троси, вони мене, по-перше, бісили, там, що вони ось так от, і, і вони мусять бути, щоб ручка газу е, е, нормально функціонувала. Ну тут протапер трошки ловить. І не уявляєте, як це класно, тому що вони як ніхто знімають вібрацію. І по-друге, якщо ви не катаєтесь або у вас скутер під дощом, ви легко відсоединяєте ю ес бі провід, щолкаєте оці дві, навіть одну. От я зробив, <laughs> щоб одну відщолкнув, висунув в кишеню, назад потім стяжки стоять копійки. Ну, я думаю, що тут не треба кронштейни купляти і ще робити, хватить тут ось цих от дзеркал. Ну, прикольненько, так прикольненько вийшло. Протапери також від кума. Отак і виходить. Да, без музи десь там це не зробиш. Ну, не, не треба там скільки там аж бути там, як сказати, але треба ще й добре розуміти, що воно хоче і, і за скільки його купити, щоб і дешевше, і гарно виглядало. Ну і, і щоб Щоб відрізнялось, тому що таке, бо таке буває. О, лапка, да? Лапка, не поговорили про неї. Лапка не писалась навіть. Ну, я записав її ціну, це <laughs> також від, мабуть, десь з тих країв чогось. От як з людей, яких продають, та якому продавав, каже, ну за що я її продам? А вона така унікальна, нехай десь покладеш. Тримати її за пазухою сто років – ні. Нехай вона ось, от, вона звідси все. Тому що може десь колись комусь. Так, цей джок десь е, буде служити комусь, тому що, ну, поки на три крапки, по чому продавати, чи продавати, як продавати. І взагалі його треба добряче протестувати, подивитися про... О, давайте, до речі, от він протестований, подивимось, чи немає емульсії. Бо тут от таке от наробився поверху, а тут опа, а там ще помпочка. Ні, маселко чистеньке, мотюлечка. Бомба! Ну, класно, що з двигун дійсно не вспіли вбити. Ідемо, дивимось, що воно мене стало. До речі, я отут от поворотничок оцей от витягнув. Ви знаєте, це десь от кинув і воно вже зламалось. Я до того, що до практичності, да? І тим паче, ну, куди воно тут? Де воно тут? Як отой от лунтик буде. <clears throat> Ні. Скутер сто п'ятдесят доларів, А К Б п'ятсот шини, плюс камера тисячу гривень, фільтр повітряний триста, масло п'ятсот, посилка чотири шістсот, переводилось триста десять доларів, це по сорок три. Відносно курсу було коли. Лижі верх, руль, насос, аморт, це ми завпечатлили триста дев'яносто два долари. Дальше. Гріпси, та, ну, я не пам'ятаю, двісті, пишу ще, зеркала двісті, кому <laughs> нормально так. Повороти. Е, повороти чотириста з доставкою, джі пі ес спідометр шістсот, ю ес бі, знак питання, лапка, знак питання. Фарба, <laughs> це так впритик тисячу гривень без, без світла, без нічого, тому що він фарбувався повністю і колеса, і те все. Аморт, до речі, давайте про аморт, не, хто не дивився попередні частини. Аморт на два сантиметри майже довший. Довший класти трішечки не дуже добре. І дивіться, ширший може не поміститись. Якщо цей довший, якщо поставити, можна підварити буде під центральну лапку, вона тут є ще більше, але маятник не буде правильно виповняти свою функцію. О, така от малинка тут назбиралась на дві тисячі чотириста без того, що не писалось. І виходить плюс-мінус чотириста п'ятдесят скруч макдагів. Ну, не враховуючи, не враховуючи, <laughs> не враховуючи роботи, але її рахувати це вже буде, це вже буде, коли Буде до того думатись. Слава Богу, я думаю, що вийшло непоганий. Пишіть поправочки, пишіть, <laughs> як хто бачить його, хто б зробив дещо, може би краще. А в кого цілком <clears throat> задовольняє. Дивіться, який, яка маленька маніпуляція е, також дає ось втулка. Бачите, від підшипника підставлена. Можна ще більшу болт треба знайти. І все. І у спойлеру у вас вже сидить не, не так, як, по-перше, задниця задерта, по-друге, ви вже крутий пацан. І ви коли на нього сідаєте, ви коли на нього сідаєте, у вас ноги собі, коротше, ось, ось, ось. Вліво розвертається руль, так це взагалі на ньому можна, дивіться. Опача. А, і ще один момент. І ще один момент. Ну, для комплектації. Опч. Для комплектації.